Как куда? А вот. Он решил, куда поехать.
Ах. От така насолода майже. Всі, всі полетіли. Позаду. Ну, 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 ну. Щось обіжають. О, зараз покажу. Так, ну тут однією рукою це не треба. Ну, такий звичайний спуск, але я думаю, кайфовий. Під, підйом ще буде кращий. Так, це справжній ліс. Супер. А і там от на горі вже видно такий видобуток. Такі види. Одна церквушка. Розбиті дома. Ось тут щось було. Такі чудові види. Ну, то що дерева зліва, справа. Класно, коли в ліс заїжджаємо. На жаль, опять знову не вгору. Щось ми спускаємося, спускаємось. Такі вже. Да, тут, напевно, штучно висадений ліс, судячи по прямим. І пішов кайф, як він є. Це дуже класно. Коли отак просто так можна так розкласти руки за вітром. О, переключитись. <laughs> Ну, дуже сильно вітер. І виїжджаємо на таку полянку, чи оглядовий майданчик. А ось частина поїхала. Частина іде сюди. От такі види, якщо через сонце буде видно, не знаю. От так. Розумію, що не перевершен... неперевершений настрій з Ромою залишився. О, да. Must have. От така грунтовочка, вона, але типа, типа підйом.
Ага.
<laughs> Так, воно хоч рот відкрив, то вже якось. Со мною.
Давай, что
Що то і Серега.
Ну, не знаю, вот он вроде бы сам собой разговаривает, на самом деле спиной.
Так, якийсь так теж настрій.
Сани, сани.
Що то у всіх неперевершений настрій.
Куди, куди знімай, назад.
Та ні, я, я вас познімаю, бачите?
Потом все это намонтировать, так ничего не будет понятно.
Что, свернули на болото имени Сергея Кальнюка, начиная с сегодняшнего дня.
Подавився називається.
Такий погляд.
Буває. Коротше, їхали, їхали, <laughs> їхали.
Ну это да, ехал, ехал.
Коротше, отой хлопець, що перший, хоче оцій дівчині туристці з Києва показати якесь озеро, напевно, блін. Чи ви хоче перед е, нею. Коротше, отак. Привіт катають, хто знає де, а ми, а ми їдемо на роздільну фактично. Ну, з іншого боку, по цій дорозі, коли привіт, то це о восьмій ранку десь. Це завжди дуже прохолодна погода. Чи останній спогад мінус один був. Вітер. Ну, звичайно, в морду. От. Тому щось у цьому ладно. Знайдемо якийсь позитив маленький, блін. Але тут такий ліс он класний, хвойний. Подивились, подивились і вже нормально можна їхати. Більш, як це, свіжим. <laughs> Так, треба дивитися все ж таки на дорогу. Ось тут асфальт, але потроху він міняється. От. І хоча ні, п'ятсот метрів і ми звертаємо у поле. У чисте поле. Скажімо так. Ось отак ми тупо з'їжджаємо і фігачимо. Так, ще їдуть. Трохи цікав... цікавинки, блін, людям.
Перед тобою їхав?
Да. Коротше, оце їхали, тут таке перехрестя, і нарешті е, мої думки туристичні дійшли до людей, що треба на перехрестях зупинятись комусь одному, щоб люди а, їхали куди треба і не втрачали всі час. Шух. Хоча він не довгий, метрів двісті. Тут такий з'їзд, з'їзд, і тут така, таке озеро. Такий стан. Вже забитий там. Якась купка в кольоровому одязі. Це їдуть з нами.
Ну, такий, такий такий міні-оазис у спеку. Тому що тут і хвойний ліс. Да, тут є місця, щоб зупинитися подовше.
Аня, ты что там, трейловый бег тренируешь?
Да. Ну да, раз. Дуатлони для нас дуже коштує.
Ти що, пішки прийшов з Одеси?
Да.
О, клас.
Бачиш, готуюсь на Карпати, да.
Подзакислился, но пришел.
У мене тепло якесь пішло в ноги.
Короче, все, когда вы еще сюда приехали бы?
Что-что?
Я бы никогда.
Сами никогда.
Я бы тоже никогда.
Ні, я вже сказав, в таку спеку влітку якраз ідеально.
Сразу.
А можна і не тільки когось тут загубити в озері, а вони повісити.
Такой дропчик.
Да, чи ви вже це говорили?
Саня, якщо можна зробити тут бульки його і.
На веревке смотрит вдаль комсомольский секретарь.
Так вже, вже, бачите, чому він перший поїхав? Дивляться на великі об'єми простору. Так, а два, а, два дебіла — це сила. А коли фактично, фактично десять, то, то дивно, чому ще ніхто на ту вірьовку не заліз.
Тропа есть. Может, постоите, я ее чуть-чуть пройду пешком?
Если картер дай.
О, отсюда прикольно ехать.
Да, класний вид. Такий, блін, American style. О, Газпром, давай, треба сюди насрати, коротше. <laughs> Отак от. Газпром, нафт. Нефть. Газпром, нефть.
Андрей говорит, куда-то наверху.
Газпром, да, отак от. Ну, хоч використовують нормально. Так. І давайте звернемо увагу, що Сергій, он, який Кальнюк, поїхав зовсім іншою дорогою. Так, звісно. І по травою фактично. Сумірний. І трактор в полях України. <laughs> Проїжджають дорогу так от. <laughs> Зібралися. Трішки туризму не завадить завжди. Ну, от така класична покатушка з заявкою сто п'ятдесят плюс кілометрів по год. Виглядає отак, саме так. Так, трішки підійдемо. Жух. Тільки навички крос-кантрі тут і виручають. Ну, аматорські, правда.
Це село спеціально знімаю для гревельних друзів. І ось оцей кусок гревельний. Їдь не хочу. Отака лафа.
Да. А ти куди?
Коротше, я не знаю, про що вони спілкуються. Гру, грунт, гревел, вітер в морду. Як це, як це може бути не наша дорога, блін? Якась діч. <laughs> Вирішили. <laughs> Так, дівчина з ним. Ну, таке буває. Хо. Так цікаво, їдеш по полю. Там не знаю, видно буде чи ні. Напроти сонця. Коли вітер закриває нас, дерева від вітру, хочеться отак от без рук. Інколи. Ну, вже. Ну, трохи. Поки дістав камеру. Все. Хе-хе. Навіть не треба джі пі ес, вітер все вирішує, куди їхати, як. Цікава просто картинка, я не можу від картинки.
Проехали просто по через травах. Тоже проехали, только через.
Тільки правильно. Політелі, політелі. Аскартелі. А, це білка, здається. Коротше, це білка спуск. І на середині капличко. Але отут, отут, тут була колись вода. Ось тут потічок навіть, ну, напевно, ось такі фотки. Всіх скорбящих радость православний. Фу. Блін, язик зламаєш. Так, виглядає як труна, чесно кажучи. Ну, що поробиш. Ось спускаються. І ось отакий кайф продовжують спуск крутий. Так, ну тепер у нас кава Гватемала.
Тут взял?
Так, ось він. Реальний Хаджибей. Основний, основний Хаджибей починається. Спокійна дорога. Ну, трохи нам вітер допомагає. Такий от кусочок О, така дорога. Коротше, кудись поїхали, блін. Хрен знає куди. На вітер, ну, мабуть. Так, а ось хлопчик з дівчиною поїхали як треба. Все ж таки вгору. На середину підйому. Ось так ось виглядає. Сонце, і отак вздовж. Дорога. Так, не встигли піднятись. І така краса. Зра- Зразу широкий лиман, вже такий. І, і досить він глибокий. Так, доріжка йде вздовж. Сонце. Ну, цікаві такі по-своєму ці села. Там навіть просто купляють такі типу дачі довгі. То да. Ну, того. В принципі, ця дорожка мені подобається. Ну, зараз не дуже. Ну, то тут вздовж поля. От. Десь лиман, да, реально, щоб об'їхати села. Так, от така стихія. Оце кайф. Що сонце? Тоді пасовище. Мабуть, хоча навіщо вирубати, дійсно. Якісь. А, ще є сили, щоб кайфанути і відчути наповну. Дівчатка їдуть. Попереду, попереду! <laughs> Так, ну така забавка надибалих. Так, козлики веде. Ого. Ой, це разом тут. Сильна тваринка. Що можна сказати? На фоні лосів. Чи тепер можна зрозуміти, ви їдете як лосі, про що мовиться?
Какая-то шишка, типа.
Так, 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 так,
Опа! Яка цікава машина. Так. Продовжуємо від монастиря. Валює, он навалює, навалює, навалює. Так, чудово, їдемо. Такі види. Спустились до лиману, досить класно. Чудове місце. Я не здивуюся, якщо вона пішла Як мавка. В водичку. На тренувальні процедури свої моршовські.
А, рушаємо цей. <laughs>
Ну зараз Сергій доїде, то щось там нема. А ось.
Що, я тут.
А, точно. Ну ладно. О.
Оттуда сюда, да. Отсюда туда и я.
Все. Веселі. Короче, отака прикольна стежка. Блін, я заїхав у колюче цар. Захід сонця.
Ви хоч закат фоткали? Или, или тікали від нас?
Смотрящий за происходящим, смотрящий за...
О, фрірайд. О.
Думаю, что будет сальто мортале.
Мать сыра земля.
Типа.
Здесь нет, снизу жестко.
Давай, делай фото, я что, зря лег?
Ну, Борис сейчас снимает.
<laughs>
Пани лягвы просит. Знак видно.
Таке завершення закату. <laughs>